Були звернення не з мого округу, але люди так і казали: ми за тебе голосували, ти йшов першим у списку, будь ласка, вирішуй нашу проблему. Це проблема вулиця Кобринської між будинком 12 і 13. Така частина, вона цілком затемнена і в темний час доби там пройти практично неможливо. Я вийшов з ініціативою. В розроблену програму освітлення міста включено, власне, це вже однозначно включено, ця дворова площа. Також буде в планах, це вже закладено в бюджет міста, облаштування бруківкою проїжджу частину вулиці Лисенка і частину Ринкової. Мною було знайдено і зараз є на розгляді міської влади, на розгляді перебуває оцей проект переробного, цілком переробного, 1,5-2% після цієї переробки залишається для захоронення. Така технологія новітня, це хорватські фахівці, вони їхніми послугами користуються навіть в Європі. От я вчора презентував цю компанію, їх представників в міськраді. Зараз будемо тут питання опрацьовувати на комісії житлово-комунальній і будемо виносити на сесію. Ну, звичайно, напевно, що може якісь будуть громадські слухання і так далі, тому подібне. З такою ініціативою я вийшов, і не просто з ініціативою, а вже з конкретною пропозицією.